В нас є розпорядження про виконання вироку. На апеляційному суді ви були, вирок набирає законної сили з моменту оголошення апеляції.
Як кажуть, опір нічого не дасть, Сергій Михайлович, розумієте?
А я не опираюся. Мені потрібно точно знати, що вони ці судді, ви ж розумієте, це стопроцентна от клевета і фабрикація.
Так.
Мені треба, щоб коли піде в Київ і кругом по пресі, ну, щоб були підписи, щоб потім вони не відрікалися від того. Всього мені потрібно. О.
Ні, та тут вони не відрічуться, а коли ми в Київ будемо посилати, то воно буде прошито і скріплене підписами.
Ага, хорошо. Я зараз тоді буду збиратися, їду з ними, от. Ну, ви знаєте, ще, крім цього, ще є Європейський оце суд по правам чоловіка. От, ну. Ну, тут 100%, я взагалі не розумію, як вони не побоялися, навірно, криша хороша, от, до Києва.
Ні, то тут мови нема, що ми
От. Як вони не побоялися, що во, приїхали, і, ну, оце мене цікавить. Ну, я зараз тоді збираюся, то знаєте, я зараз зберуся, з ними поїду, то вже на СІЗО в Луцьк, виходить, да, я їду.